Хочу розказати, як у мене зроблена медогонка. Ось ротор медогонки. Ну, з нержавейки, відповідно. Касети зроблені так, що вони менші, ніж довжина рамки. Так що, якщо рамка стає, вона ховається от у ці ніші. Сюди заходить і плечики заходять сюди. От, допустимо, українська рамка моя. Вона не зовсім стандартна. Якщо порівняти з Даданівською, бачите, ось вона по ширині вужча від Дадановської десь на 1,5-2 см. Сюди стає якраз листок вощини. І ось коли я її вставляю у касету, так як вона вужча, вона стає вверх ногами, я її вставляю. Ось вона заходить, впирається у ці і падають плечики в неї 37 мм. Бачите, ось тут вона виходить за межі касети. І полотно вощини гарно прилягає до сітки. Таку рамку не рве на любих оборотах. Коли треба виняти, сюди і виймаємо. Так само і дадановська рамка. Ну, ця дадановська рамка без розділителів. Ось вона входить, допустим, сюди і впирається от тут ці штуки. Якщо в неї є розділителі, от заходять сюди. Ну, тут десь міліметрів 16, можна було б зробити міліметрів 12-13, але й українські рамки є такі, що оця планка має міліметрів 14, а то й 15. Так я вже зробив універсально. От якби були розділителі, вона б зайшла сюди. І з цієї сторони б розділителями вперлася от сюди. От така медогонка. Така моя рацуха. Тут експериментально тут брав сітку, покупав таку, продається сварна. А тут знайшов два кусочка такої сітки давньої нержавейки, де важча часть рамки, то тут ячейки густіші, а де менша, так як вона у нас Вставляється вверх ногами. От тут меду більше, а тут менше. То коли я її вставляю, наприклад, ось сюди, то в цій частині меду більше, тут ячейки густіші стоять, а тут вже я одну проволочку викинув. Отак собі зробив. От така самодільна медогонка. До неї придуманий електропривод. Тут на трьох, полумуфта на трьох штирках. Де є якийсь ізгиб, тут воно і грає чуть, і ніяких сильних там перенагрузок на ось медогонки немає. От все, що я хотів сказати. От якщо порівняти ці рамки, бачите, ця українська має 37 мм, вони в мене змикаються одна до другої. Ця рамочка на два дрота, а є на три дрота в основному. Тут на 4 дрота цю рамки я роблю. Ось така, бачите, ця рамочка трошки нестандартна вужча. Но на польот пчоли не впливає. Все, всім удачі. Кому сподобається такий варіант, можете робити. Буде дуже практично. Всього доброго.